Ну а зараз ми переходимо до нашої незмінної частини, де кожен з вас може почути відповіді на свої запитання. І для цього ми запрошуємо нашого неймовірного друга 7PM Владислава.
Привіт, Настя. Привіт, 7PM, привіт всім.
Привіт. Тож, у нас є запитання, які задають нам люди в Інстаграмі. Вони абсолютно різні, дуже інколи неординарні, і я хочу тобі задати один із них, а потім ще два.
Окей.
Як ти вважаєш, чи може християнин їсти, наприклад, ті самі чіпси, сухарики, але зі смаком сала <laughs> і зі смаком краба? Чи вважається це порушенням там здорового харчування і заборон Божих?
Да, класне питання. Ну, якщо так взагалі поглянути, то чіпси і сухарики — це не саме найкраща їжа.
<laughs> Це точно.
А чому люди обирають їсти з салом, з крабами або там з іншими якимись смаками, які не вважаються, як то кажуть, біблійно чистими? Можливо, вони просто хочуть спробувати, що воно таке, а собі не можуть дозволити дійсно спробувати те саме сало в такому, як воно є, виді. Тому, на мою думку, я вважаю, що це неправильно. Можуть мене там не всі зрозуміти, сказати, що там навіть немає того сала, там лише смак, там хімія і так далі.
Так, глютамат.
Да. Тому те ж саме можна сказати і про безалкогольне пиво. Сказати, та там же нема алкоголю, можна ж пити. Але навіщо ти це робиш і що ти хочеш відчути? Чи ти хочеш просто попробувати того сала, просто тобі совість не дозволяє, і ти, ну, намагаєшся, да, замінити якимись іншими методами і стравами, смаками.
Заміняєшся. Угу. Тобто нам можна все, як писав Петро.
Да, можна все, але чи воно корисно? Ну, це вже вибір за тобою.
Да. Ну і питання теж, мотивація, яка там. Ну, я інколи теж їла сухарики там, з чим я їла? З крабом, наприклад.
Ну.
Ну, мені було цікаво, так, справді, як воно на смак. Але я розумію, що, по-перше, це, як ти сказав, не корисна їжа. Ну, ми всі інколи грішимо, але <laughs> нічого. Але, ну, справді, мені хотілося просто той смак. Наприклад, мені набридло той мені сир, наприклад, все. Захотіла попробувати краб.
Угу.
Але лучше так не робити. Тож, переходимо до наступного запитання. Як ти вважаєш, чи варто обійматися молоді, простий парубок та дівчина, які не у відносинах, просто зустрілися, наприклад, на зустрічі 7PM?
Це допустимо? Чи варто такого не робити? І якщо не варто, то чому? Як ти думаєш?
Да, хороше і водночас і непросте питання, і просте. Я вважаю, що це норма, якщо ми обіймаємось, але також потрібно розуміти, з ким ти обіймаєшся.
Угу.
Щоб тої людини не було якихось питань в інших в голові, там, можливо, що ця мені людина подобається, і я можу потрогати її там десь акуратненько, там, да, прощупати там десь її, там, да, це є така небезпека.
Прощупать.
Тому для того, щоб не було спокуси, варто уникати. Але якщо дійсно якби, часом перевірена дружба, я не вважаю, що це проблема.
Навіть хлопець і дівчина.
Навіть хлопець з дівчиною, так. Да.
Угу. Добре.
Можливо, зараз мене там...
Зараз будуть інші питання. А чи існує дружба між чоловіком та жінкою?
Да.
Але добре, да. Ну, я особисто з років так 14, коли вже стала підлітком, мені батьки сказали, що ти маєш себе берегти, бо ти особлива. Ти бережеш себе для когось в майбутньому.
Угу.
Тобто я надаю перевагу привітатися просто за ручку. Мене всі хлопці знають. Доброго дня, Анастасія. Тобто я вважаю, що краще зберігати певну якусь межу і розуміти, де твій друг, де ти вже щось більше маєш, і Бог тоді тобі дасть розуміння того, чи варто, чи ні.
Ну да, я теж якби доскажу до свого, що не потрібно з усіма там бігти, обійматися, от, там людину ледь-ледь знаєш, і ти вже там обіймаєш її.
Угу.
Якщо це дійсно дружба, як я повторюся, перевірена часом, я не бачу проблеми. Але якщо це людина, ну, можливо, маловідома тобі, або там ти не знаєш її, там, ну, не знаєш, які в неї думки можуть бути, ти не пережив, як то кажуть, не пережив з нею багато різних ситуацій, там не таборів і тому подібного, то да, варто утриматися.
Таборів. Добре, дякую тобі за відповідь. І ми рухаємося до наступного запитання. І так, запитання про стиль та одяг.
Угу.
Чи варто християнинам орієнтуватись на модні сучасні тенденції? Я розумію, що не варто одягатись вульгарно, викликаюче, але чи має бути у християн смак в одязі? Чи це ж про вираження внутрішнього світу людини?
Угу.
Тобто, я так розумію, писали про те, що те, що в тебе всередині, те ти будеш і назовні.
Ну, та й зовні, да.
Тобто, чи варто орієнтуватися? І часом здається, що в церкві ти маєш бути найсіріший та найтемніший. Чи це правильно? Як ти вважаєш?
Так, я зрозумів.
Християнин може і має одягатися стильно, але це не має бути, не має бігти за модою сучасною, там, тому що як ми бачимо <clears throat> дуже часто, що теперішні тенденції моди, ну, не завжди вони адекватно виглядають.
Так.
Християнин має одягатися охайно, чисто і стильно, вишукано для того місця, де він знаходиться.
Так, вишко.
Це потрібно не забувати. Ще раз питання там, чи християнин може бути сірою мишою?
Ну да, здається, в церкві маєш бути найсірішим, найтемнішим.
Угу. Ну, це є така проблема наслідків нашого такого радянського минулого, да, коли казали, що взагалі християни і люди віруючі, та це самі бідові люди, і там вони це отброси суспільства.
Бекграунду. Угу.
І десь воно в нас таке є, що ми навіть там, коли ми прославляємо Бога, коли радіємо, у нас нема того щирої радості. І так само в одязі, воно десь теж передається в одяг, що ми думаємо, що от чим поскромніше, чим там має бути все, там, дівчата мають одягати там юбку в пол і паранджу, щоб там не було видно.
Прославлено так. Паранджу.
Да, є інша крайність. Є інша крайність, коли хлопці і дівчата можуть одягатися так, що, ну, як так один пастор казав, що дівчина попросив одну дівчину, щоб вона вийшла з зали, бо каже, я відволікаюся, не можу проповідувати. <clears throat> Да, стиль має бути присутній з розумом. І я думаю, так.
Так. І ну, у людини завжди є внутрішнє чуття, що вульгарно, там, викликаюче, що ні. І чим більше ти спілкуєшся з Господом, я не кажу, що ти не стаєш там менш стильнішим, просто ти бачиш, так можна, так краще втриматися, не одягнути, там, <laughs> піти комусь подарувати цю річ.
Угу.
Тобто все залежить від спілкування з Богом і Святого Духа, я так думаю.
Да. Тому що в Біблії багато яких речей, таких побутових для нашого часу, ну, нема там, яка довжина юбки має бути, чи хлопець, яка довжина хлопця рукава має бути. Але дійсно Дух Святий, він підказує і показує, що ті чи інші питання відкриває нам.
Так, дякую, Влад, за чудові відповіді на запитання.
Дякую.
І, друзі, ви можете задавати ваші питання в Інстаграмі. У нас є сторінка. Там задаються питання анонімно, тож всі питання, які вас цікавлять, задавайте, ми будемо намагатися відповідати на них.